В рукавичках, дивіться, які в нього. Елегантські французькі рукавички.
Прошу, проходьте. Доброго дня, запрошуємо вас у ресторан Дзюрмано Сафроно Ігоро Мікс.
Ага.
Угу.
Христе Боже, благослови, йду на піч слухнути завжди святині Отця і
Е, хочемо.
Чекай, чекай.
Сина, Святого Амінь.
Угу.
Е,
Що то за блюдо є?
Якась презентація.
Ну,
так, ми хочемо вам е, предоставити макарон по-флотськи.
Угу.
Макарон по-флотськи. Салат мікс.
Угу.
В салат входять такі інгредієнти. Редиска з бабиного городу. Огірок, на якому дідо сидів два роки. Е, трошки старенький перець і тухленький сир.
Який?
Тухленький. Все залито молоком. А на молоком.
Чим?
У.
А на десерт печення із е,
Печення м'ясне.
Ігрушкою.
А, таке печення.
Бр, а це що таке?
Не брали, будемо.
Не знаю.